Верховна Рада закрила доступ до реєстру нерухомості після публікацій про майно топ-посадовців, придбане під час війни. Деталі цього рішення обговорюємо із заступником директора з правових питань компанії «YouControl» Данилом Глобою. У студії працює Руслана Кравченко. Чи відповідає ось цей законопроєкт 11533 конституційним правам на доступ до публічної інформації та принципам верховенства права? Чи мали право його ухвалювати?
Питання скоріше в доцільності, не у відповідності Конституції і законам, так, а у самій доцільності. Якщо ми будемо говорити про відповідність Конституції, то, наприклад, на час дії періоду воєнного стану є певні можливості, певні законодавчі можливості у президента, у Верховної Ради обмежувати певні права громадян стосовно, в тому числі, доступу до інформації. Але тут мова не про те, чи доцільно власне обмежувати діяльність певних реєстрів, так, чи обмежувати право на інформацію і закривати реєстри. От щодо цього є різні думки. Так? Зокрема, ми, як компанія YouControl, яка працює у сфері відкритих даних, виступаємо виключно за відкритість у сфері інформації для того, щоб безпосередньо це надавало можливості для зростання громадського суспільства, роботи відкритого бізнесу і як можливості контролю публічної адміністрації, так, прозорості і підзвітності. В той же час ми розуміємо, що в умовах війни інформація може бути зброєю. Інформація являє собою чутливе питання, так, до якого слід відноситися обережно. І ми вважаємо, що на час війни можливо, так, можливо, дуже виважено і з урахуванням визначеного законом трискладового тесту, це відповідно процедура, за якою здійснюється оцінка того, яка інформація може бути закрита виключно в межах національної безпеки і оборони, так, і чи не принесе це шкоди, чи користь від такого закриття буде більше, ніж шкода, яке спричинить це закриття. Чому? Тому що ми розуміємо, що більшість реєстрів використовується бізнесом і громадським суспільством для того, щоб викривати антикорупційну діяльність. Дуже багато скандалів ми бачимо останнім часом, яка відбувається в тому числі через те, що журналісти знаходять незаконно набуті об'єкти нерухомого майна, автомобілі і так далі. Так, от якщо ця інформація закривається, це вже власне обмежує можливості суспільства для контролю над публічною адміністрацією. Другий, бізнес перевіряє контрагентів на предмет безпеки господарських договорів, так, на предмет безпеки господарської діяльності, якщо є ризики, вони просто-напросто не укладуть договори для того, щоб не бути ошуканими. І стабільність діяльності бізнесу, який наразі є джерелом податків, з яких фінансується українська армія, це теж є критичним. Тому ми про що кажемо, що слід виважено відноситися до цих питань. Тепер по порядку, що саме було закрито чи обмежено? Зокрема, вказано, що Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань ЄДР, так, не є обов'язковим внесення до нього відомостей про види діяльності, так, от, а також місце реєстрації юридичної особи, ну, суб'єкта господарювання. Насправді, це і на даний час так, тому що це за своєю ініціативою суб'єкт господарювання вносить туди місце знаходження. Якщо, наприклад, ви забажаєте зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, ГОшку, неважливо яку юридичну особу, реєстратор не перевіряє. Ви можете назвати адресу Банкова 1, так, і вам зареєструють без питань, немає повноважень перевіряти. Так само і видів діяльності. Все, що завгодно можете туди зазначати, це буде окей, так, тому що, ну, це ваше право.
Так.
Стосовно іншого, так, тут у нас немає ніяких пересторог щодо ЄДР, тут все окей, звичайно. Стосовно державної реєстрації речових прав на нерухоме майно і їх обтяжень. Ми розуміємо, що власне інформація з цього реєстру є, ну, дуже важливою для тих речей, про які я сказав. І, звичайно, що, ну, ніхто не наважився на закриття цього реєстру повністю, але скоротили видиму частину інформації до отримання даних про район або місто Київ-Севастополь. Ну, до прикладу, наприклад, квартира Оболонська набережна, якийсь там умовний номер 3 чи 10, і квартира номер там 33, так, наразі буде видно, що квартира знаходиться у місті Києві. Все. Тобто чіткої адреси квартири видно не буде. З одного боку, це дає можливість все ж таки відшукати, що у певної особи є певне майно. З іншого боку, це не дає підстав для ідентифікації цього майна, визначити, де воно знаходиться. Чи вдалий цей підхід? Ну, звичайно, що з метою прозорості – ні. Для того, щоб приховати певний об'єкт, ну, можливо, і так. Чи є цей підхід досконалим? Ну, ми не вбачаємо явно, що цей підхід досконалий, так? Тому що з нашої точки зору потрібно було здійснювати легендування, конспірологію і так далі, тобто визначені законом заходи, які можуть застосовувати спеціальні служби, так, створити передумови для цього, для того, щоб вони могли маскувати певні об'єкти від ворога. Так? А такий засіб, як пропонується законом, ми вбачаємо, що він, ну, доволі поверхневий, тому що ця інформація вже колись раніше була доступна, вона і буде доступна на майбутнє, так, тому що вона не була лише в єдиному, лише в державному реєстрі нерухомого майна, вона знаходилася ще в інших джерелах, до яких доступ отримати не складно. От. І відповідно інформація про ці об'єкти, вона також надається до органів Державної податкової служби. І багато людей там мають доступ до неї. Ця інформація не є таємною, так, для службового використання, але за необхідності ворог може мати до неї доступ. В той же час, так, багатьох суб'єктів господарської діяльності позбавили можливості перевірити, чи дійсно власне контрагент має засоби виробництва, чи дійсно, наприклад, там знаходиться у нього цех по виробництву, я не знаю, там ковбаси, наприклад, якщо ви даєте кредит на виробництво ковбаси, так, а наразі це перевірити не можна. От, де цей об'єкт, з'їздити туди, подивитись, чи є реально такі умови і можливості для виробництва, чи це може шахрай. Ну, ось такі питання. Інше питання, що закрита інформація наразі, вона і до чого була закрита. Тобто це не питання, власне, <laughs> до цього закону, а скоріше питання до позиції держави стосовно закриття інформації стосовно нерухомого майна. Тому що зараз інформація про земельні ділянки, так, в Державному земельному кадастрі, вона закрита. З початку війни вона не оприлюднюється, доступу до неї немає. Подивитись це неможливо. Це абсолютно протизаконно, тому що жодним законом це не передбачено. От зараз лише це прийняли в першому читанні, але ситуація така була з початку війни. І отут слід розуміти, чому держава вчиняє саме таким чином. У нас вже до цього був кейс із законом про декларації осіб, які займають посади на публічній службі, суб'єктами декларування. І там підійшли таким чином, що закриваються дані по критичним, умовно кажучи, по особам, які мають причетність до безпеки і оборони на прохання цих осіб. І ця інформація була закрита. Чи гарно від цього комусь стало? Не думаємо, тому що можна порівняти, що було вчора і що сьогодні. І якщо виокремити дані, ті, які були закриті, можна побачити, власне, хто саме і чиї декларації були закриті. І оці особи знаходяться в зоні ризику.
Власне, перший підхід негативний, ми про це казали, і другий підхід закривати все підряд теж негативний. І нам здається, і ми подавали пропозиції і до відповідних комітетів Верховної Ради України, так, і до профільних асоціацій бізнес, про те, щоби був здійснений виважений підхід, і, на нашу думку, кращим здається підхід, за яким здійснюється от саме легендування суб'єктів господарської діяльності. Тому що яким би чином інформація не закривалася, часто буває так, що суб'єкти самі конспіруються, але для того, щоб зробити якийсь маркетинг, комунікації і так далі, зазначається на власних сайтах, в телеграм-каналах і так далі їх фактичне розташування. От, і воно стає доступним для ворога. Ми на це дискутували на багатьох форумах, площадках, і це, власне, стверджували самі суб'єкти оборонної діяльності. З такої точки зору, ну, просто недоцільно закривати інформацію публічну для того, щоб згодом просто-напросто ця ж інформація ставала доступна в соціальних мережах. Ну, власне, теж стосується реєстрів з охорони прав на об'єкти інтелектуальної власності, які теж закриті. Питання в тому, навіщо це робиться, якщо слід закрити лише ту інформацію, або законспірувати, так, залегендувати, яка видозмінити, так, створити незрозумілою для ворога, яка стосується лише суб'єктів оборонної діяльності, і не закривати все інше. Тому що все інше, якщо ми хочемо, щоб Україна була інвестиційно приваблива хоч якось після війни, зараз, поки придивляються інвестори до цього, в тому числі для об'єктів оборонного значення, для розташування тут, ця інформація для ринку землі має бути відкрита для того, щоб інвестори могли бачити теоретично, хоча б що тут знаходиться, що тут є, у кого це є, і перевірити, можливо, власника цього майна, пов'язаних із цих осіб, виявити, які ризики пов'язані з цим майном і так далі. За такого ж підходу таких можливостей зацікавленої особи позбавляється. Щоб ви правильно розуміли, ми не критично прямо відносимося, повністю контрапелюємо до відповідних законодавчих ініціатив. Ми за застосування виваженого підходу, тому що ми розуміємо, що інформація критична, так, і, можливо, слід би було її обмежити, але лише у спосіб, на підставах і в порядку, визначеному Конституцією і законами України, а не просто закривати все підряд без жодної мотивації практично.
Це була розмова із заступником директора з правових питань компанії «YouControl» Данилом Глобою. У студії працювала Руслана Кравченко.